Доброго всім дня! У розпалі сезон огірків. І ми з вами закривали вже і по-польськи, і по-угорськи. А сьогодні я вам хочу запропонувати дуже цікавий рецепт, дуже старий рецепт. Це рецепт ще моєї мами. І в неї в книжечці записаний він як рецепт 3, 6, 9. І уявіть собі, нагадали мені про цей рецепт соціальні мережі. Кожного дня, хочеш не хочеш, ну ми, сучасні люди, заглядаємо у ті мережі. І ось дивлюся рецепт 3, 6, 9. Думаю, господи, да це ж рецепт моєї мами. Який цікавий рецепт. Чому я в цьому році ще не закрила такі огірочки? І зараз ми з вами будемо надолужувати згаяне. Що нам треба для цього рецепту? Насправді він дуже-дуже простий, цей рецепт. Сіль, цукор та оцет. А також ми на дно баночки кладемо зонтик кріпу, хрон, листочки. У мене вони вже отакі, в такому вигляді, ми їх рвемо, вони невеличкі, рвемо. А також яка цікавинка, от моя мама клала завжди смородиновий листок, чи то вишневий листок. А соціальні мережі мені підказали, що зараз кладуть малиновий листок і кажуть, що дуже смачно. То давайте поекспериментуємо, покладемо малиновий листочок. А також один зубок часничку. Дрібнемо його. Нарізаємо його невеличкими такими долічками і заповнюємо нашу баночку огірочками. Огірочки обов'язково, якщо вони у вас вибрані ще й не сьогодні, то обов'язково заливайте їх холодною водичкою. Годиночки на дві. І тоді вже точно вони у вас будуть хрумкими. Мої вже постояли у воді, я їх обрізала з обох бочків. Ви робіть, як вам подобається. Може, хтось і не обрізає. Я знаю, що є люди, які не обрізають, їм подобається так. То ви робіть так, як подобається саме вам. Кладемо 5 горошин чорного перцю на кожну баночку і закладаємо. Баночки ми розіклали, а тим часом закипіла наша вода. І ми зараз з вами заливаємо наші баночки.
Баночки ми залили, накриваємо кришечками, злегка прикриємо на 5 хвилиночок, отак залишимо, а потім знову виливаємо в каструлю. Наші огірочки постояли 5 хвилиночок, і тепер ми їх зливаємо. Баночка й не гаряча, я вам скажу. Отакі вони гарні, подивіться, стала зелень такою ніжною в них. І ми їх зливаємо. І знову закип'ячуємо. І знову заливаємо на 5 хвилиночок. Тобто робимо це 2 рази. Заливаємо простою водою. Закипіла наша водичка, і ми знову заливаємо огірочки. І ось останній раз ми зливаємо огірочки. Баночки наші злиті, вода злита, і ми розкладаємо по баночках. Одну ложку солі. Зачастую мене питають, яку ви кладете сіль. Тому я вам показую сьогодні, щоб ви бачили, яка в мене сіль. Кам'яна харчова сіль. Ні в якому разі не йодована. Тепер кладемо 2 ложечки цукру. Баночки підтрясуємо, якщо бачимо, що у нас там десь щось не проходить. І л'ємо по 3 столових ложки оцету. І чому ж наш рецепт називається 3/6/9? Та тому, що раніше наші мами та бабусі закривали огірки практично тільки в 3-літрові банки. І рецепт був розрахований на 3-літрову банку. Тобто клалося 3 ложки соли, 6 ложок цукру і 9 ложок оцету. Ми його розділили на 3, і в нас вийшло ось так, як ми робимо з вами. І останній раз заливаємо наші огірочки. Отак. Налили, відразу закриваємо і закручуємо.
Баночки наші всі закручені, і ми їх перевертаємо. Обов'язково перевертаємо, дивимося, якщо у нас там сіль чи цукор залишилось, то розбовтуємо. Але вона розійдеться зараз гарно. О. Перевернули і гарненько утепляємо. Кладемо зверху ще щось теплесеньке, чи то махрове, чи в кого хто чим звик утепляти. І отак у нас баночки стоять до повного охолоджування. Ще маю багато рецептів, які можу вам запропонувати. Є в мене огірки і простого посолу, дуже смачнющі, і інші рецептики, так що заходьте, будемо консервувати, робити зимові заготівлі. Всього вам доброго, миру вам, мої любі!